Друзі, вітаю! В Бундестазі закликали вигнати і вислати російських дипломатів з Німеччини. Знаєте, бувають такі моменти, коли в домі треба поприбирати і викинути сміття із цього дому. Бажано це сміття викидати на переробку, знаєте, щоб його гарно пропрацювати. Зазвичай переробкою сміття займаються сьогодні на сході, півдні, а то і півночі України, знищуючи цих окупантів. Німці з приходом Мерца вирішили, що треба навести порядок в домі, і правильно роблять. Немає в Росії дипломатів, є шпигуни і офіцери розвідок. Ось їх треба й повикидати, бо всі ті речі, які відбуваються сьогодні в ЄС, це робота їхніх спецслужб. Диверсії, вбивства, підпали, шпигування – все це працює проти цих країн. Ви знаєте, що не секрет, що завозять їх через Угорщину тисячами, дають можливість на перебування в ЄС, а далі погнали. Точно так же офіційні диппредставництва Росії займаються виключно забороненою діяльністю, шпигуванням. І ось зараз німці хочуть з цим розібратися. Плюс у нас іде суперважливий червень. Червень важливий тим, що це місяць, в якому буде і G7, де ми хочемо жорсткі антиросійські санкції та риторику. Далі у нас буде саміт НАТО, підтвердився мій інсайт. Зараз з'явилось в пресі, що нас в Гаагу офіційно запрошують. Будемо там проводити нашу політику по вступу. Вони бояться, що ми можемо зробити скандали, і ми їх зробимо. Ну от, беріть нас. Класно сказав попередній міністр закордонних справ Литви, каже, я хочу не гарантії від ЄС, я хочу гарантії від України. Ось це те, що ми будемо вести туди. НАТО, вам треба Україна. Це не вступ послуга нам, наш вступ послуга вам, натівцям. Ну і буде ще саміт в Брюсселі. Урсула сказала, що нова реальність, з нею треба працювати. Давайте все це проаналізуємо. Плюс прекрасна новина, британці дають 400 мільйонів фунтів для українських дронів. Якщо попередні роки вони давали десятки тисяч, сотні тисяч, то зараз ми бачимо сотні мільйонів. Півмільярда – це прекрасна цифра, щоб конвертувати її у дрони. Деяка преса каже, що ми будемо робити 2,5 мільйони дронів. Деяка преса каже, що ми 4 мільйони дронів зробимо. Знаєте, мені здається, це не питання до преси. Мені здається, що це питання до українських військових.
В української армії, пам'ятаєте, що в княжий час, в часи Київської Русі, армія називалась дружина. Тому, як і в кожної дружини та жінки, повинні бути секрети. Так сказати, заховано кілька мільйонів дронів, які за допомогою наших хитрих хлопців можуть полетіти в ті місця, де росіяни навіть не підозрюють. Давайте швиденько, але якісно проаналізуємо ту інформацію, яка є зараз. Дуже багато негативу летить, дуже багато робочих, політичних, військових речей в нас. Європейці сваряться, не можуть заблокувати російський газ. Макрон з Мелоні сваряться, вже миряться, знов сваряться, начебто щось обіцяють, але ще нічого не дають. Наша задача зараз жорстко пройти через цей час, здобути максимальну кількість проукраїнських рішень і, знову ж таки, не просто рішень, а конкретної зброї, конкретних грошей. Ось це те, що нам зараз треба. І червень нам в цьому в допомогу. Да, не буде, наприклад, на Рамштайні Хегсета. Вперше не приїжджають американці. Нічого, треба вчитись, Урсула каже, нова реальність, треба вчити працювати в ній. Давайте все проаналізуємо, підпишіться, у нас 700 тисяч і ми далі ростемо, ми не зупиняємося, більше підписок, більше і швидших зборів. Друге, донат. Я вас попрошу для Хартії 100, 200, 500 або хоча б гривню. Але зробіть. Повірте, ви отримаєте від цього шалене задоволення. Донат для Хартії, реби, які забезпечать життя героїв, поки вони знищують окупантів. А ми починаємо. В Бундестазі не хтось там якийсь лівий депутатик, а тут серйозно, заступник голови комітету Бундестагу з контролю за спецслужбами від ХДСу, Християнський демократичний союз Німеччини, бачите, справжній християнин і демократ, Родеріх Кізеветер, запропонував вислати з Федеративної Республіки Німеччина, прекрасне, російських агентів і закликав закрити російський дім в Берліні. Просто кубло змій, а не російський дім. Хочеш, фінансову піраміду придумають і обдеруть німців як липу. Хочеш, пропаганду запустять. Хочеш, кеш депутатам з деяких партій профашистських будуть роздавати, деяким чиновникам доплачувати десятками років. В Берліні не думали, що приїхавши зі Сходу депутати, досі завербовані росіянами, працюють не на Німеччину, в якій вони живуть, а на Москву, яка сьогодні хоче цю Німеччину споплюжити і сплюндрувати.
Що каже Кізеветер? Він каже, що треба вжити заходів у зв'язку з помітним зростанням російських кібератак і диверсій. Ми повинні вислати решту агентів і дипломатів. Він каже, що за необхідне треба закрити так званий російський дім в Берліні та інші установи, які працюють під прикриттям. Прекрасно просто, мені дуже подобається, як працює команда Мерца. Російський дім, серед іншого, влаштовує культурні заходи, пропонує курси російської мови. Він перебуває під управлінням Російського державного агентства, так званого, яке підпорядковується МЗС і перебуває в списку санкцій ЄС. Це публічна частина. Непублічна частина – це фасад для агентури і злочинців, які працюють проти уряду і народу Німеччини. Що каже Кізеветер? Також закликав до подальших заходів щодо обмеження іноземного впливу, дезінформації та пропаганди. Приємно це чути, що в Німеччині це відбувається. Але треба і в інших країнах Європи їх вичистити. І в нашій теж. І в нашій теж. Тому що люди Медведчука, люди Бойка себе почувають ідеально. А чим вони займаються? Вони займаються тим самим, що російські пропагандисти, розвідники і російська агентура займається там. Тому нам теж треба почистити свої авгієві стайні. Можливі, наприклад, візова заборона для туристів, заборона на виступи пропагандистів, відключення пропагандистських порталів. Додатково для цього депутат Бундестагу запропонував випустити застосунок попередження про дезінформацію за аналогією з німецьким застосунком для сповіщень про надзвичайні ситуації, який називається «Ніна». Було б розумно створити спеціальне агентство з виявлення дезінформації. Таке відомство могло б самостійно боротися з дезінформацією за допомогою гібридних методів. Ну і що найважливіше, що вислати самих російських агентів. Ось це нам підходить. Чехи вислали, і політична карта змінилась. Німцям теж треба вислати, щоб на наступних виборах не було, як в Румунії, де почнуть ще більше рости проросійські кандидати. Альтернатива для Німеччини, якщо ви поставите знак питання, що є альтернатива для Німеччини, Росія. Ось це альтернативна німецька партія, російська. Вагенкнехт, російська. І ви бачите, що вони розділяють те, що було в 2004 році в Україні. Те саме роблять в Польщі, те саме роблять в Румунії, те саме роблять в Німеччині. Треба з цим покінчувати. Далі, в нас буде саміт G7 в Канаді, Трамп поїде. Ну, знову ж таки, треба говорити з канадцями, щоб і нас теж запросили. По-перше, це важливо, ще одна зустріч з Трампом.
Поговорити, випити Кока-Коли, він любить Kentucky Fried Chicken, поїсти знову цієї курочки. Нормально, можливо, навіть нашої привезти, але треба з цим попрацювати, треба їхати в Канаду. Прем'єр-міністр Канади наш хлопець, я вам казав, дуже класний, кума в нього Христя Фрилянд, українка, дітей хрестив в українській греко-католицькій школі, любить Україну. Друже, запрошуйте нас, ми готові їхати. Давайте запрошуйте Зеленського і наших дипломатів. І будемо там з вами на G7. Ну хтось же, ви ж самі казали, що Трамп казав, що треба G8 робити. Ну не Росію ж, собаку блохасту туди запрошувати. Пробачте, нічого поганого про красивих собачок, але ця ж потвора, розумієте? Їх же в G7, в G8 не робити, запросіть нас. Ми приїдемо, вам все розкажемо, але давайте приймемо серйозний пакет. Далі буде саміт ЄС, ми теж там повинні бути. І знову ж таки, я вже спілкувався з європейськими політиками, які очолюють комітети міжнародних справ деяких прекрасних країн, причому з деякими з них на форумі прямо на сцені. Друзі, саміт в Брюсселі, треба говорити про вступ України в 27-му році. Не треба нам забивати баки під дудку Путіна і Орбана, що 30-й. Ні, 27-й. Албанія і Ісландія вступає в 27-му, почались переговори таємні. Ви думали, ми про це не знаємо? А ми знаємо. І будемо вимагати, щоб робили 27-й. І наші міністерки теж повинні працювати 24/7, і міністри, які за це відповідають, і переговорні групи 27-й, не вступив 27-му, в 30-му бортануть і забудуть, зап'ють холодною водою і все. Тому треба зараз тиснути і поїдемо туди на саміт. Ну і прекрасний саміт, де нас не хочуть бачити, але ми там будемо. Не тому, що ми погані, чи тому, що ми ходимо в гості без запрошення. Коли людина тоне, вона хватається за будь-яку соломинку, щоб зберегти себе. Нас 40 мільйонів українців, які вимагають безпеки, але ми не просимо це безкоштовно чи на шару, пробачте на слові. Ми просимо це для того, щоб показати світу, що ми вам треба. Наші технології врятують НАТО в війні майбутнього. Тому 24-25 наші політики не планують нічого, до Дня Конституції поїдуть на припаті в Гаагу. Там буде саміт НАТО. Давайте говорити конкретно. Ядерка і вступ. Ми готові. Беріть або-або. Вони нас не хотіли, тому що знають, що ми їх підставляємо перед їх електоратом.
Бо тоді треба прийняти складніші рішення, дорожчі рішення. Супер! Приймайте. Найскладніше сьогодні на цій планеті нам, українцям, нашим Збройним силам, які в окопах рятують сьогодні Європу і НАТО. Тому ви теж можете трошки напрягтись і піднапрягтись. Нічого з вами не станеться. І найголовніше, є позитив, уже ще зустріч не почалася, але вже з НАТО кажуть, що витрати, ось ці 5%, які хоче Трамп, а він їх там драконить, шакалячий експрес дуже серйозний, вони кажуть, а ми будемо Україні з цих 5% давати, нам підходить. Робіть. Робіть і давайте, але ми разом з Трампом будемо вам цей шакалячий експрес влаштовувати, щоб давали більше. Бо безпека нас – це безпека вас. Переможемо ворога, вам тоді не доведеться, якщо Росія буде знищена і переможена, вам не доведеться платити по 5%. Далі будете витрачати їх на комфорт, на медицину, науку, освіту. Просто по 3 дня, як чи по 4, як голландці ходять на роботу, і все, а далі будете відпочивати. Треба знищити зло на континенті, далі буде простіше. Тому з цих 5, друзі, дайте 2 на нас, і ви побачите, що кращої інвестиції у вас не було. Це вся важлива інформація, яку я хотів з вами поділитись. Пам'ятайте, тривоги чуємо, не ігноруємо, на Збройні сили донатим, в даному випадку на Хартію 100, 200, 500 – це найкраще. Ну і підписка. Ми ростемо далі, хочемо, щоб в Україні був український YouTube, а не російська пропаганда та наративи. Бачите, вже навіть з Німеччини вимітають. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.